Чоловік поїхав на заробітки до Португалії, а після приїзду з'ясував, що його квартира йому вже не належить. У таку історію потрапив мешканець Хмельницького Дмитро Доленков. Як стверджує чоловік, його колишня дружина обманом переоформила житло на іншу особу.
Коли вернувся сюди, я прийшов додому, мене в квартиру не пустили, мені не відкрили двері. Я пішов в ЖЕК, де сказали в ЖЕК, що ви квартиру подарували своїй дружині.
За словами Дмитра Доленкова, нібито факт дарування квартир відбувся 2008 року, хоча у цей час чоловік кордону не перетинав і не міг підписати відповідні документи.
Но на той час мене не було. В судовій справі ми направили запит в Київ, в Міністерство прикордонної служби України. Дав відповідь, що за останні 5 років Україну я не перетинав, тільки останній перетин України 31 августа, в аеропорт Борисполь в 4 годині 53 хвилини.
Сьогодні Дмитро Доленков мешкає у Чорному острові. Усі документи, що йому належали, включно з українським паспортом, дипломом, атестатом, колишня дружина так і не повернула. Тож їх потрібно було відновлювати. Чоловік з сумом показує фото, які йому висилали рідні у Португалію. Мовляв, ось такий ремонт, ось такі меблі. Але сьогодні це все вже не його. Та й з дітьми чоловік не спілкується. Наразі Дмитро звернувся до суду. За словами адвоката, він має усі шанси повернути своє помешкання.
Ця довіреність дала змогу дружині Дмитра Дмитровича відчужити цю квартиру дружиною від імені чоловіка на користь сина. В даному випадку я порадив Дмитру Дмитровичу звернутися з позовом в суд про визнання договору недійсним. Цивільний кодекс на сьогоднішній день, зокрема стаття 16, визначає кілька способів захисту порушеного права. В даному випадку я обрав такий спосіб захисту, як визнання договору недійсним. Визнаємо ми його недійсним в зв'язку з тим, що майно відчужено поза волею власника.
У колишньої дружини Дмитра Доленкова позиція однозначна.
Ні, я нічого не збираюся, ніякий коментар не збираюся нікому давати.
Ага.
Вибачте.
Натомість жінка радить звернутися до її адвоката, який стверджує, що суди попередніх інстанцій розглянули усі доводи, які були надані Дмитром Доленковим, і не задовільнили його клопотання.
Всі ці докази стали предметом дослідження, судового дослідження справи.
Угу.
Брались до уваги судом, вивчались судом, за якими прийнято рішення. Долінкову відмовлено і відхилено в його позовних вимогах. Ми будемо представляти інтереси Долінкової, будемо відстоювати права і її, і її дітей в частині його вимог.
Як розвиватиметься ситуація далі, дивіться у наступних випусках на телеканалі «Ексклюзив».